Неон знову в тренді, і тепер у великому масштабі. Цей колірний тренд повертається хвилями кожні кілька років, і зараз він знову на піку популярності. Цього разу садівники теж підхопили тренд, вибираючи рослини з неоновим світінням в листі або квітах. Для любителів кімнатних рослин існує маса варіантів, які відповідають неоновій естетиці. Яскрава, майже світиться листя і квіти, зараз їх можна знайти скрізь, і вибір величезний для будь-якого квітникаря. Антуріум. Антуріуми-класика серед кімнатних рослин, і їх популярність не падає вже десятиліття. Можливо, через простоту догляду або красивих листя, але головне їхнє достоїнство – це квіти. У антуріум довгі суцвіття качани, оточені яскравим покривалом, це видозмінений лист, який і надає рослині той самий ефектний колір. При правильному догляді вони цвітуть майже цілий рік, додаючи яскравості вашому дому. Традиційні червоні і рожеві відтінки найпопулярніші, але є і більш неонові варіанти – електричний рожевий, яскраво-фіолетовий. Можливо, доведеться пошукати потрібний колір, але воно того варте. Кротон. Це перша рослина, яку я раджу тим, хто хоче додати в будинок яскравих фарб. Його листя неможливо не помітити, вони буквально горять теплими відтінками – червоним, помаранчевим, жовтим, лаймовим. Але є і мінус – кротони примхливі. Вони можуть скидати листя і вимагають стабільних умов. Краще не переставляти їх з місця на місце, щоб уникнути проблем. Каланхое. Каланхое – один з небагатьох сукулентів, який добре росте в приміщенні. Вони цвітуть яскравими квітами в розсіяному світлі, додаючи фарб в інтер'єр. Найпопулярніший вид каланку Блосфалде надає квіти в теплих тонах – червоні, помаранчеві, жовті, рожеві. Чим більше світла, тим рясніше цвітіння. Головне не переливати. Вони зберігають воду в листі, і надлишок вологи може призвести до гниття. Гіпоестес – рослина в горошок. Ця мила рослина з плямистим листям ідеально підходить для неонової колекції. Зазвичай поєднує зелений і рожевий, але є і білі, і червонуваті сорти. Найяскравіший неоново-рожевий. Для максимальної яскравості тримайте його в яскравому, але розсіяному світлі. Відмінно виглядає на полицях або в закритих тераріумах. Фіттонія – нервова рослина. Фіттонія схожа на гіпоестес, але її яскраві прожилки нагадують нервову систему, звідси і назва. Рожеві сорти особливо ефектні. Росте компактно, до 15 см, ідеально для невеликих просторів або тераріумів. Каладіум.
Дивно, що каладіуми ще не стали must-have для всіх любителів яскравих рослин. Їх листя – справжні витвори мистецтва з неоновими рожевими, червоними, білими та зеленими візерунками. Зазвичай їх вирощують у тіні на вулиці, але вони не переносять холоду, тому в горщиках вдома чудовий варіант. Аглаонема – китайська вічнозелена. Ідеальний вибір для новачків, які хочуть яскравих фарб без зайвого клопоту. Аглаонеми витривалі і адаптуються до різних умов. Сортів багато, і деякі мають неонові відтінки – рожеві, червоні, помаранчеві. Для кращого кольору тримайте їх у яскравому, але не прямому світлі. Дифенбахія. Ще один невибагливий варіант, але будьте обережні, сік рослини отруйний. Якщо у вас є діти або тварини, краще вибрати інше місце для нього. Багато сортів мають світлі, майже неоново-зелені листя, які добре вписуються в сучасний інтер'єр. Головне не переливати. Давайте ґрунті просихати між поливами. Епіпремнум – плющ. Плющ – одне з найбільш невибагливих рослин. Сорт неон має яскраві лаймово-зелене листя, які відмінно вписуються в сучасні тренди. Він добре росте навіть при слабкому освітленні, не втрачаючи кольору. Філодендрон. Сорт лимонний лайм – це неоново-жовте листя, які світяться, як маркер. Швидко росте і не вимагає складного догляду. Щоб підкреслити колір, розмістіть його біля темно-зелених рослин. Колеус. Зазвичай колеуси вирощують на вулиці, але вони відмінно почувають себе і вдома. Їх листя бувають неоново-рожевими, фіолетовими, червоними, помаранчевими. Краще вибирати рослину наживо, щоб побачити реальний відтінок. Бегонія рекс. Бегонії рекс – це вибух кольору і текстури. Їх листя можуть бути рожевими, фіолетовими, червоними, сріблястими. Люблять вологість і тепло, але не терплять переливу. Сингоніум. Сорт неон має ніжно-рожеві листя, які відмінно вписуються в сучасні тренди. Чим більше світла, тим яскравіше колір. Зантедаскія, калла. Їх квіти бувають майже будь-якого кольору, включаючи неонові відтінки рожевого, фіолетового, оранжевого. Люблять вологу, так що якщо ви схильні переливати рослини, це ваш варіант. Гусманія. Яскраві, зіркоподібні квіти гусманії складно не помітити. Червоні, помаранчеві, жовті, вони додадуть тропічного настрою. Як епіфіти, вони не люблять перезволоження. Цикламен.
Цвіте взимку, додаючи фарб в сірі дні. Любить прохолоду, так що тримайте його подалі від батарей. Пуансетія. Класика новорічних свят. Щоб вона зацвіла знову, з вересня тримайте її в повній темряві по 14 годин на добу. Стреліція. Її оранжево-сині квіти виглядають екзотично, але для цвітіння потрібно багато прямого сонця. Драцена. Рожеві сорти мають яскраву окантовку листя. Росте повільно, так що краще купити відразу потрібного розміру. Кордиліна. Неоново-рожеві, фіолетові або лаймові листя додадуть тропічного настрою. Любить яскраве світло і вологість. Замість висновків. Якщо хочете додати в будинок яскравих фарб, ці неонові рослини ідеально підійдуть. Вони не тільки красиві, але і багато з них невибагливі.